Прикарпаття готується до видобутку сланцевого газу. Обговорити переваги та ризики відповідної угоди в Прикарпатському університеті зібралися екологи, науковці, посадовці та народний депутат України Юрій Дерев'янко. Саме він є автором законопроекту про спрямування десяти відсотків від сланцевих прибутків держави у місцеві громади.
одна ціла п'ять десятих відсотка напряму буде попадати в сільські і селищні ради, де, де буде видобуток відбуватися, три з половиною відсотки в районні ради відповідних територій і п'ять відсотків в обласні ради. Крім того, ці кошти зразу спрямовуються у фонд розвитку. Не в загальний фонд, де потім вони всі будуть проїдатися, а у фонд розвитку.
Сільські голови обома руками за такий закон, адже ці кошти допоможуть їм вирішити наболілі проблеми.
Бо ми би мали кошти, ми би могли зрихтувати кусок дороги, чи в школі ремонт, чи в клубі. То я рахую, що надзвичайно було би добре.
Нардеп відзначив, що угода між Україною, компанією «Шеврон» і «Надра Олеська» – це найбільші інвестиції за всі часи незалежності України. Це рух в напрямку енергетичної незалежності, однак потрібно враховувати й ризики, адже видобуток сланцевого газу – це високотехнологічний процес. Про можливі екологічні загрози та як їх мінімізувати і обговорювали на громадській дискусії. Зокрема, в екологів однозначної думки з приводу безпечності чи ні такого видобутку немає.
Я не знаю, на якій глибині будуть добувати цей сланцевий газ. Якщо це на глибині двісті метрів, це одно. Тут все на двісті метрів ще знаходяться прісні води. На глибині зверх тисячі метрів там вже розсоли знаходяться. Закачали розчин, так? А він, куди він там піде? Якщо сланець – це не пісковик, він досить щільний.
Юрій Дерев'янко запропонував місцевим громадам для уникнення майбутніх екологічних ризиків зафіксувати статус-кво території, тобто провести дослідження якості води, ґрунтів і повітря, а також зафіксувати місця водозаборів. Ця інформація, переконаний народний депутат, стане базовою для налагодження конструктивної співпраці з інвесторами та захисту громадами своїх прав на чисте довкілля.